Сьогодні ми святкуємо двадцять п'яту річницю з дня прийняття Конституції України. Є дати, які укріплюють нації, виражають дух народу, символізують його славне минуле, сьогодення й майбутнє. До їхнього числа безсумнівно відноситься і День прийняття Конституції України, що відзначається щорічно двадцять восьмого червня. Це одне із самих основних свят сучасної України. Важким і довгим був шлях нашої держави до справжньої незалежності. Скільки сил було віддано нашими співвітчизниками, щоб сьогодні жовто-блакитний прапор і Володимирський тризуб стали символами нашої держави. Але цей тернистий шлях був надзвичайно корисним та вкрай необхідним. У цей день ми віддаємо данину поваги символам держави, що пройшли довгий героїчний шлях. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року нарешті збулася багатовікова мрія українського народу. Була прийнята Конституція Незалежної Держави України.
Є в мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.
Я українка. Право знати маю про тих, кого героями вважаю. Ті, що людство врятували від руїни, синів і дочок гідних України.
Я українка, хочу право мати завжди усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українець, і моє це право любити землю горду й величаву та дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.
Мораль і право, право і закон – рушійні сили для життя людини, а їх знання надасть нам вірний тон у розвитку держави України. Найвищий закон утверджує багатовікове прагнення українського народу до незалежності і власної держави. Прийняття Конституції України є закономірною і важливою віхою в історичному розвитку України. Сьогодні ми є свідками великих перетворень, що відбуваються в нашій країні, а молоде покоління – майбутнє України. Своїми знаннями, працею, здобутками вони будуть підносити її культуру, своїми досягненнями славити її. Будуть гідними своїх предків. Тому бережімо волю і незалежність України, поважаймо свій народ і його мову, шануймо себе і свою гідність, і шановані будемо іншими.
Щиро вітаємо вас з двадцять п'ятою річницею Конституції України!
Все, що було, згоріло, сонце зайшло, стемніло, розум заполонило, серце моє закрило. Люди не наші звірі, все те, у що я вірив, зникло так, як вітер, та почорніли квіти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити. Все, що я знав, напевно, те, що я мав, даремно зникли пріоритети, влада наклала вето. Хто на Майамі гріє, хто про хлібину мріє, та відвертає очі, правду таку не хоче. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити. Ви зміните світ, ви можете зробити, ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити, ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити, ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити.
Любіть Україну за серце відважне, скажемо разом! Патріоти ми справжні! Ще раз повторимо! Усі ми єдині! Україна для нас! Ми для України!